Ми тоді розбились на групи, у нас там перша група, у нас три чоловіка йшло. Одного хлопця вбило, а другого вже теж вже під приціл взяли. Я сам остався з пораненням.
Ще й права рука.
Так, у мене просто права рука відказала, я з лівої тільки відстрелювався. І вони ж тоді, типа, давай здавайся. Я вже не знаю, спробую. У мене варіантів все одно, я вже, ну, або померти, або так було і все.
Спочатку була велика депресія. Просто. Ну, ми просто так жили і живемо, слава Богу, зараз. Знаєте, як ото душа в душу. Ну, він моя опора і підтримка, і взагалі це все, що в мене є. Ну, типа. І коли я дізналася, що він в полоні, в мене просто світ, ну просто немає нічого в світі. Ти не знаєш, що тобі робити далі, коли він платив, блін, комуналку, коли він платив за квартиру. І це не те, щоб я це все не вмію робити. Просто він хотів це робити для нас. Ну, типу, і перші, от чесно, якісь такі перші три дні взагалі я навіть у своєї подружки питала, що, що я робила. Я просто сиділа на балконі, плакала, говорила з подружкою, вона в Польщі, і я їй вдячна, що вона мене вислуховувала. І я б зрозуміла, що працювати я не можу, з людьми контактувати я, типу, не можу, і все. І я перестаю працювати, я просто, ми закриваємося вдома, і я просто плачу. Ну, я